Ну що, будемо дегустувати нашу моцарелу. Оце моцарелка. Тримай, пробуй.
Мені? М.
Ну да?
М. Ти чарівниця.
Да, я чарівниця. На даний момент ми виготовляємо більше двадцяти видів сирів і постійно навчаємося новим технологіям. Камамбер, він у нас дозріває у фользі, піддався нам десь через рік після того, як ми його розпочали готувати. Гауда, ми робимо трішки менші головки і більші головки. Це наш бандерівський сирочок. Він в двох кольорах ось такий. Два кольори і два різні смаки в одному сирі. Ми розпочинали в квартирі на дев'яти квадратах. Там варили їсти, там варили сир потрішки, помаленько, і ну, ось так все починалося. Ми в цій справі вже десять років. Важко було розпочинати. Ти не мав нічого, ми розпочинали з маленької каструлі. Це були закваски в невеликих об'ємах, це була позичена взагалі каструля. По зовнішньому вигляду, як визначити, чи сир вдався, чи ні. Якщо сир ніде не лопнув, ну це вже великий плюс, бо дуже часто напівтверді сири просто можуть лопнути.
Нарізає сир. Вдався сир нам.
<laughs> Хто готував?
Хто догадав?
Да.
М.
Сергій готував, а доглядаю за всіма сирами я.
Добрий.
Сергій готує.